Голодомор часи не для героїв. На трон зійшов розбещений тиран. Тоді прийшли осінньою порою останній хліб забрати у селян. Селян в ярмо воліли запрягати, в колгосп забрати їх усе майно та змусити за безцінь працювати без права, щоб покинути село. Від голоду українці вмирали, коли в полях закінчились жнива, бурячки, хліб, картоплю забирали, змели останні крихти зі стола. Померлих тих щодня везли до ями, для всіх одна могила край села, а хліб, що забирали, продавали, така тоді політика була. Нащадки тих, що крали в церкві дзвони, останній хліб вивозили з села, тепер для нас влаштовують кордони і знов крадуть із нашого стола.